Двоє ветеранів з Вінниччини Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов вибороли 8 медалей для України на міжнародних змаганнях Strong Spirit's Games Europe 2025. На залізничному вокзалі вінничани зустрічали переможців. На пероні Вінницького вокзалу зустрічали учасників міжнародних змагань у Мадриді Армена Гарибяна та Ярослава Фіногенова. Разом вони здобули 8 медалей для збірної України. Армен привіз золото з веслування на тренажері та жимі лежачи, срібло у ривку гирі та бронзу на ейрбайк. А Ярослав виборов 3 золоті медалі та срібло у жимі лежачи, а також золото у ривку гирі та на ейрбайк.
Дуже така велика конкуренція у нас була. Ну, змагання досить пройшли на високому рівні і будемо продовжувати, будемо займатися і надіємося, там, будемо бачити, що буде в наступному році.
Ми на полі бою показуємо нашу націю, силу нації. Так ми повинні і після нього продовжувати показувати наш незламний дух. Що би не трапилося з нашим тілом, сила духу сильніша за тіло.
Одними із перших привітали спортсменів з перемогою представники Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради.
Наскільки потужно хлопці захищали нашу батьківщину на фронті, настільки потужно зараз виступають на спортивних змаганнях. Що таке спорт? В першу чергу зараз для наших ветеранів це реабілітація. Реабілітація через спорт, вона йде абсолютно в усьому, як кажуть, в мізках, так і в руках, і в силі духу.
Для наших спортсменів, особливо ветеранів, це дійсно важливо, коли їх зустрічають, коли розуміють, що їх пам'ятають, за них турбуються, адже вони все-таки не прості спортсмени, вони спортсмени, які пройшли війну.
На змаганнях в Мадриді брали участь ветерани з різних країн світу – США, Естонії, Ірландії, Іспанії та України. Загалом українська збірна у Мадриді виборола 243 медалі. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».